Ми граємо в Minecraft, і сьогодні я знімаю другу частину по різних речах, які можна зробити зовсім без модів. І друга частина вийшла, бо ви набрали більше десяти лайків під цим відео. А якщо ви хочете набрати і подивитися третю частину, то, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, лайкати мої відео і писати мені коментарі, які далі відео мені зняти. А ми почнемо. Приємного перегляду. А почнемо ми, як завжди, з найлегшого, оскільки ми можемо побачити, що далі у нас ідуть дуже прикольні речі, яких ще не було в другій частині, а тобто в першій. І в другій частині ви дізнаєтесь дуже круті речі, яких ви ще ніколи не бачили. Перше — це полиці. Полиці дуже легко зробити. Їх можна використовувати як і для того, щоб прикрасити свою домівку, або щоб скласти речі. Або, ну, але ж, як ви знаєте, в Майнкрафті на таку полицю скласти речі майже неможливо. І вона зроблена лише для декору. Для створення даної полиці ви можете вибирати любі види, е, сходи з любого вида дуба і плити з любого вида дуба. Як ви захочете, так і зробите. Далі у нас іде барбекю. Барбекю — це набагато цікавіша річ, оскільки, наприклад, якщо ви хочете разом з друзями пограти в Minecraft з якоюсь е, новою штукою, ви можете зробити барбекю, можете там імітувати те, що ви жарите свиню або телятину. Можете зробити, як ви хочете. І насправді дане барбекю робити не дуже складно, і на, наоборот, його дуже легко робити. Для крафту даного барбекю ви можете взяти блок цегли, залізний люк, кам'яна притисна пластина, плита з гладкого каменю. Ну, а блок магми потрібен для того, щоб запалити ось цей вогонь. Оскільки якщо ви просто запалите вогонь, то він буде длитися, по-перше, недовго, а по-друге, він скоро погасне і все. І це не буде вічно йти. Далі у нас ідуть речі, які ми можемо побачити у себе у ванні. І перше у нас, звичайно, це туалет. Дуже багато мемів є з, так, з цією річчю. І шкібіді туалети, і все, що тільки є із цими, з цими речами. Але в Майнкрафті даний туалет, ну, просто шикарний. Все зроблено майже з е, кварцу. Все зроблено з кварцу. От тільки є кам'яні речі. По-перше, блок кварцу, сходи кварцу, кам'яна кнопка, кам'яна натисна пластина і плитка з кварцу. Ну, дуже багато кварцу, що робить недешевим таку постройку, але все одно, якщо ви хочете собі таке зробити, то робіть, вам ніхто цього не, не дозволяє, і тому можете це легко зробити. Далі у нас іде рукомийка. Ви берете, миєте руки і все. У вас тут використовується воронка і кварцеві блоки, а також рычаг, завдяки якому можна імітувати те, що ти включаєш або гарячу, або холодну воду. І ще я вам хочу сказати, що це відео дуже таке різноманітне, тому що деякі речі із другої частини, які я зараз вам показую, вони використовувалися раніше в відео. Я зараз вам покажу. Ну що, зрозуміли? Це, ці речі використовувалися в моєму прошлому відео, яке називається «Як я робив бомбосховище від російських ракет та дронів». І в даному бомбосховищі можна було побачити туалети, рукомийники, а також комп'ютер, до якого ми зараз дійдемо. Ось він там стоїть, комп'ютер. І, звичайно, як же ж без ванни? Ванна тут звичайна річ. Ванна тут велика, і ви навіть можете ось так присісти і все. Друзі будуть дуже не в захваті, коли побачать, як ви відпочиваєте, а вони не мають такої гарної ванни, щоб так відпочити нормально. І ще вона для вас буде якраз норм. Глибина хороша і все добре. Звичайно, ванна дуже дорога, вона найдорогіша з усіх ось цих речей. Бо тут використовується лише один блок, одна плита, тобто одна ціла п'ять десятих блоку, і ще три четвертих це у нас е, ступенька. Тобто використовується лише майже одна ціла сімдесят п'ять сотих кварцу, кварцевих блоків. Тут використовується два блоки кварцу, а ось тут використовується чотири блока кварцу і дуже багато ступенек, що прям величезна кількість, щоб можна просто е, не зрозуміти, де ж можна той кварц стільки добути, бо це ж велике, великі гроші, велика сума. А якщо ви ще на серверах граєте, ну представте, якщо там кварц продається за е, дуже багато грошей, то все, Думайте, як добути сам, самим. І тут використовуються блоки, сходи та вода. Звичайно, майже все зроблено з кварцу. Опа, привіт, курочка. Зараз ми йдемо. Все, держи. Мені це вже не потрібно. Так, далі. Не зупиняємо відео і ми переходимо до комп'ютера. Звичайно, до цього я вам показував фотографії, на яких можна було розгледіти і сам комп'ютер. Ось я вам зараз покажу, який він ізверху виглядає. Ось так от він виглядає. Якщо ви думаєте, що в моді він краще виглядає, ви дуже сильно помиляєтесь. Насправді даний комп'ютер дуже виглядає як справжній, і якщо ви будете мати такий комп'ютер на сервері, вам будуть інколи цікавитися, цікавитися, а що це таке. Я один раз на одному сервері, чесно кажу, і грав, зробив комп'ютер, коли до мене прийшов один гравець, сказав, а що ти, а що це таке? Я йому сказав, що це комп'ютер, і він мені сказав «Вау!». І це було реально правда. Це відбулося на сервері Politmine. І насправді даний комп'ютер навіть дуже гарно виглядає до Minecraft, е, до Minecraft світу. Бо тоді воно виглядає більш краще. А якщо ви використовуєте моди, от представте, використовуєте моди, воно не зливається з самим світом Майнкрафту. Що трохи дає несправжності цій грі. І тому я можу сказати те, що крафт цього комп'ютера дуже маленький, можна сказати, звичайний. Там використовуються звичайні блоки. Я вам зараз це докажу. Е, сходи з кам'яної цегли, стіна з кругляку, книжкова полиця, табличка з дубу, картина, кам'яна кнопка, кам'яна притисна пластина, вазонок і паросток хвойного дерева. Ви можете посадити, що хочете в е, ось цей горшечок. Ви можете навіть туди посадити вел- темний дуб, але я сам не розумію, як він може туди вміститися. І плита з дуба. Ось так от, ось такий крафт цього комп'ютера. Гарний, прикольний. Ось можете навіть отак от зіграти, отак от зіграти. Ось зіграєш такий. І далі у нас іде діджейський пульт. Тільки він для пульта виглядає дуже великим, але, ну, буває, великі іноді бувають. І дивіться, ви можете включати світло, щоб було гарно. Хочете зробити вечеринку в Майнкрафті е, на честь якогось вайпа або день народження, робіть такий діджейський стіл і просто на ньому грайте.
Ви можете ще ось так от зробити блоки, щоб вони грали, ось це отак от, щоб був спеціальний звук. І крафт — це нотний блок, книжкова полиця, кам'яна притисна пластина, лампа з редстоуну, важіль. І третє, третє у нас на цій лінії це у нас так званий Біг Бен. Або старий годинник, можете його називати і так, і так. Цей старовинний годинник виглядає так. Справді складно сказати, що це годинник, але воно хоч якось виглядає гарно. І насправді, якщо ви зробите такий величезний маєток, який виглядає як старий, і туди покладете ось ці, ось цей годинник, ви можете е, пригласити своїх друзів або просто для інтер'єру поставити його, щоб е, було гарно. Звичайно, для крафту даного годинника вам прийдеться попотіти, оскільки там будуть і сам годинник, який скрафтити буде важко. Ви ж золото, звичайно, не зразу же знаходите, коли граєте в виживання. І дошки з темного дуба використовуються, паркани з дуба, липкий поршень, годинник, рама, важіль та залізні грати. Залізні грати тут відіграють роль як паркан майже в Майнкрафті, але просто воно виглядає більш краще і стиль краще зливається з дубовими дошками, а ще е, дуже несвітлий сірий відтінок поршня дає з'єднання з світлим відтінком е, оцього залізного, е, залізних грат. Далі у нас іде е, дві речі, які ви можете використовувати, щоб сісти на них і відпочивати. Це диван, це друге, і крісло, це перше. Для крісла ви, напевно, знаєте, який є крафт. І для дивана, і для крісла, крісла крафт однаковий. Це таблички з дуба і, і ще сходи з дуба. Або з іншого дерева. Як ви захочете, так і можете зробити. Ось навіть подивіться, як можна зробити. Дивіться, який у мене гарний стільчик. Насправді це не стільчик, а крісло, але я тут виглядаю як справжній бізнесмен. А і ще давайте йдемо сюди. Щас ми сядемо іще на оце крісло. О, зараз, о, диван настоящий. Ніби ми такі прилягли, дивимося телевізор.
Звичайно, на третій частині буде справжній кайф, оскільки ви дізнаєтеся про нові речі, які будуть там. І там на третій частині цього відео буде телевізор, який буде дуже великий, і вам точно будуть завідувати багато людей. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду і відпочинку на даному кріслі.